Об'явлення один сімнадцять. І промовив мені, я перший і останній. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо слово «останній». Що мається на увазі, коли говориться про те, що Ісус Христос останній? Мається на увазі, що Він є завершення, фініш. Не мається на увазі, що крайній, а просто як ціль. Римлянам десять чотири сказано такі слова. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Кінець закону. Тобто фініш, ціль. Для цього варто також, щоб означити, що собою представляє останній саме про Ісуса Христа, ми розглянемо п'ятнадцятий розділ Коринфянам, де сказано такі слова. Я буду виборочно деякі вірші зачитувати, не весь розділ. Ви можете перечитати весь розділ, подивитися всю повноту і велич цього вислову, який описав автор Павло, пишучи це послання. Але ми лише торкнемося головних тезисів, які важливі для нас. Там говориться про Воскресіння, але і про Ісуса Христа. І так, нині Христос воскрес з мертвих, первісток серед покійних. Ми вже говорили про те, що Він є первісток, так от Він перший із серед воскреслих, також і первісток серед покійних. Смерть бо через людину і через людину воскресіння мертвих, бо так як в Адамі вмирають, так усі само в Христі оживуть. Кожен в своєму порядку, первісток Христос, потім ті, хто Христові під час Його приходу, а потому кінець, коли Він передасть царство Богові. І так Він є первісток воскрес... воскреслих. Так і написано, перша людина Адам став душею живою, а останній Адам то дух оживляючий. І так, перший Адам. Тобто їх є взагалі два, скажімо так, Адама. Перший це Адам, той, який Адам, який був створений в Едемі. Перша людина, він є душа жива, а останній, або ці, ну, кінцевий, якби другий, так і тут далі ми прочитаємо. Тому перше духовне, але звичайне, потім духовне. Та не перше духовне, але звичайне, потім духовне. Перша людина землі – земна, друга людина із неба Господь. Зрозуміло, що багато людей було е, до Ісуса Христа після Адама, але тут мається на увазі питання спасіння. Який земний, такі земні, який небесний, такі небесні. Як носили образ земного, так і образ небесного будемо носити. І так, перший Адам Це той, хто на землі був, земна людина, той, хто дає, був душою живою, а останній то є Ісус Христос. Тому, коли говориться про те, що Ісус Христос є перший і останній, мається на увазі, що Він не є ну, чимось, просто є завершенням, якби об, щоб показати об'ємність або завершеність тої чи іншої дії, тут якби це використовується об'ємність і охопленість, тобто спасіння наше охоплене Ісусом Христом, воно повне, завершене. Тобто в даному випадку, коли говориться «я є останній», він якби завершений. Тобто він завершує, він почав спасіння, він завершує. Він почав створіння, творіння, він завершує. Він є перший вісток з воскреслих, він і завершить воскресіння, нікого не залишить невоскреслим із його дітей. Тому тут якби говориться, я є перший і останній, він є початок, він дає якби силу рости і підтримує цю силу, або підтримує це, цю справу. Е, вертаємося до буття. І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє, і скінчив все Бог сьомого дня, всю працю, яку він скінчив. І так скінчив, завершив, або заключено, тобто об'ємно він зробив. Тобто він не просто почав і якби, е, ну, будемо казати математичною мовою, є промінь, а є відрізок. Так от, Бог те, що робить, або сам Бог, він є відрізок, але не в смислі як відрізок, як пряма, який не має початку і не має кінця. Але він є ось цим відрізком. Тобто він не є початком, що він почав і не може завершити чи до цей. Ну ось Іоанна, Ісус, в Іоанна, Євангелія від Іоанна є вислів, який він, Ісус Христос сказав на Голгофі. Ісус промовив: звершилось, і голову схиливши, віддав духа. І так, перший і останній мається на увазі той, хто починає, той, хто завершує, той, хто дає силу, тобто дає рости і завершує це, або продовжує це все. Тобто це все об'ємність. Тому перший і останній, альфа і омега, початок і кінець – це той, хто є у джерел, у першопричини, і він йде до самого завершення або до самого фініша. І в об'явленні сказано: ось творю все нове. І сказав він мені: сталося або звершилося. Не мається на увазі, що все закінчилося, більше й далі нічого не буде, все, як кажуть, занавіс, закрили сцену і спектакль, сцена там закінчено.
Вистава закінчена. Ні, все продовжується. Але завершено творіння було, ми читали в Буття, так і спасіння, воно також буде завершене. Як Богом Отцем, так і Сином, і Святим Духом. Амінь.